Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Безмежна любов. Псалом 102, 11. Велика Його милість до тих, хто боїться Його. Бог такий добрий до нас. Я хочу подякувати Йому за нашу річницю. Голос Террі був рівним, а сльози на очах свідчили про її щирість. Члени нашої маленької групи були глибоко зворушені. Ми добре знали, що минулі роки принесли Террі та її чоловіку. Хоча Роберт був віруючою людиною, він зазнав раптового нападу важкої психічної хвороби, через який померла їхня 4-річна донька. Його на десятиліття помістили в лікарню, але Террі відвідувала його. І Бог здійснив чудесне зцілення, допомігши їй пробачити. Незважаючи на глибокий душевний біль, їхня любов один до одного лише зростала. Така любов і прощення могли походити тільки з одного джерела. Давид пише: «Не за нашими прогріхами він поводиться з нами, бо як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини». Милосердя, яке Бог виявляє до нас, приходить завдяки Його безмежній любові. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така Його милість до нас. Божа любов настільки глибока, що спонукала Його піти на хрест за наші гріхи, аби привести до себе усіх, що Його прийняли. Террі мала рацію, сказавши, Бог такий добрий до нас. Його любов і прощення безмежні і дарують нам життя, яке ніколи не закінчується. Як Бог виявив до вас милість, незважаючи на ваші погані вчинки? Як ви можете відповісти на Його милість та любов сьогодні? Помолимось. Милосердний Боже, допоможи мені насолоджуватись Твоєю любов'ю і зростати в ній. Виявляй через мене свою любов, аби й інші пізнали Твою досконалу любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».